Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 5:40 ранку. Я вже встиг виконати два замовлення. Взяв предзамовлення на 5:30 з КПІ на Святошина за 6 кілометрів, там 320 гривень. І встиг ще виконати замовлення з ЖД вокзалу за 170 на Лук'янівську, на Глибочицьку. І зараз дивимось щось в ефірі. Поки що нічого не бачу. Стартую, як завжди, по уклону. А потім буду працювати, ну, десь, коли будуть коефіцієнти зранку, там о 8 почну, напевно, та вдень також по Болту. Болт дав гарну промку на цей тиждень, на кожен день 10% комісія з першого замовлення. Треба лише тримати 60% прийнятих замовлень. І з 10 по 12 вечора також 10%, але вже не треба тримати 60%. Отже, не подобається, не приймаєш, подобається, приймаєш, там, ну, дуже файно зроблено. До речі, Болт підняв тарифи і дуже приємно навіть голий тариф катати дуже приємно, а під навіть невеличкий коефіцієнт дуже-дуже непогано виходить. Уклон також чуток підняв тарифи, здається, він підняв мінімалку, як і Болт, до 85 гривень. І щось по стандарту 13 гривень за кілометр зробив. Ну, трошки-трошки краще стало, трошки краще. Це краще, ніж нічого. О, трошки ми перекрили. Сорян. Виїзд со двора. Було замовлення з Галаганів, тут 2 кілометри подача, 189 гривень за 10 кілометрів ЦУМ на ЦУМ Хрещатик. Так, я його зробив би дуже швидко, можна було і взяти. Ну, потім відкатуватись кудись, бо в центрі робити зараз маловірогідно, що щось буде. Отже, не буду затягувати вступне слово.
Працюю я сьогодні пятниця, так, знімаю знов таки такий день, один з самих класних днів. Але в будні дні, в понеділок в мене був вихідний, вторник, середа, четверг я працював по півдня лише. Не було чого знімати, були власні справи, тому так вийшло. Сьогодні планую ударно попрацювати в п'ятницю. Планую з 5 до 3 години дня. Буде проміжок десь година власні справи. Потім зроблю перерву і десь з 8 вже по 12. Зараз в нас тривають відключення. А давай. І давай. Та давай. Взяв предзамовлення через 15 хвилин 208 за 7 на ЖД вокзал. Ну, нічого краще в ефірі не бачу. Але, можливо, якщо щось вдруг відмінимо той заказ і поїдемо. У нас зараз тривають відключення світла, тому дуже проблематично відоси викладувати, робити, бо це займає досить добре часу. Десь годину робити і десь 3 години, а іноді і більше, обробляється і викладається. Тому я подивився графік, сьогодні о 3 включать світло на 4 години. І якраз в цей проміжок часу я планую зробити вам відосик за суботу в мене записано. Ну, побачимо, як воно буде. Отже, працюємо і на зв'язку. Трохи плани змінилися, друзі. Я вже почав подаватися на те предзамовлення і побачив, що там рейтинг 4,52 на 208 замовлень. І ще 10 хвилин чекати треба було, та й подача така собі. І побачив в ефірі 245, також в центр, але тут 3 кілометри подача невелика. Думаю, та й чекати не треба. Думаю, та ну в баню, пофіг з тією кармою, відмінив його. І от зараз подаюсь на те замовлення. Краще його зроблю.
Також воно не дуже, але щось рейтинг 4,52 мене зовсім не возбуждает, скажем так. Еще и на 200 поездок. Явно какие-то косяки. Не хочу портить себе нервы з самого ранку. Отже, якось так. Перших два замовлення супер. Далі наступне замовлення, ну, з невеличкою паузою, але заодно записав вам вступне слово. І подаємось на це замовлення, подивимось, що буде далі і що вийде за цілий день. Планів ніяких собі поки не роблю. Ну, давайте так. Якщо мені вдасться відпрацювати в такому графіку, як я сказав, нехай буде п'ятірка. А там побачимо, що з цього вийде. Не перемикайтеся. Ну що ж, зараз без 10 10, і якщо усе порахував Болт, то в мене загалом 1300 по уклону і 500 там з копійками по Болту 1820, десь гривень 30 чайових, можливо, трохи більше. Нехай 1850. Ну, норм, норм. Справи мої принеслися. Отже, якщо мені вистачить сил та натхнення, то попрацюємо до 3 години ще 5 годин, якщо я правильно порахував. Так. Отже, зараз я в центрі і думку гадаю, дивлюсь по болту, горять коефіцієнти в районі ЖД вокзалу. Можливо, туди трохи відкачусь і там включусь. Або, можливо, зараз щось тут спіймаю, але навряд чи. Отже, працюємо далі. На зв'язку. Ну що, друзі, 12 година. І що я вам хочу сказати? Пробки, моє почтение. Або хтось знову приїжджає до нас в гості. Я не розумію, що коїться. 12 година дня, по півгодини виконувати замовлення 5 кілометрів. Ну, його нах. Я завершив замовлення неподалік від дому. Я хотів попрацювати там до півтретьої, там до третьої. Це не праця, це не робота. Ще й газ закінчився. Поблизу нема ніде. Вирішив я не мучити дупу і поїхати спокійненько собі відпочивати. І вийду вже на вечір, коли не буде пробок, будуть пусті дороги, десь там візьмемо замовлення, десь заправимося. Ну, хлопці, я хотів, але це, ну його нафіг. Це стоять в пробках. Це не прикольно. Що там по касі, я зараз точно сказати не можу, бо ще Болт, як завжди, тугодум в этом плані і довго рахує. Ну, за 2, 2300, 2400, десь так. Ну, вже буду, коли виїжджати на вечір, я вам розповім. Ну, не вдасться там п'ятірка. Ну, четвірочку попробуємо зробити. За 4 години ввечері, там 1600, я гадаю, це Реально. Ну, якби було як вівторок, середа, четвер, от я якраз і працював десь там з години з 11 і до 5. Так я льотав по всьому городу. А тут ні-ні-ні. Отже, друзі, перерва і до вечора. Ну що ж, друзі, зробив перерву. Зараз 7:30. Поїду, заправлюсь і взяв предзамовлення по болту неподалік від заправки. Там зараз вам непогане предзамовлення, зараз скажу. 242 за, ну, нехай 7 кілометрів, 6,7 на ЖД Южний, Південний. Так що попрацюємо до 12 і вже завтра вам розповім, що в мене вийшло. До речі, каса, Болт дорахував гроші на даний момент 2300. Отже, так, я гадаю, що до 4, ну, 4 я повинен зробити. 4 буде норм. Буде більше, трохи більше. Гарно. Ну, подивимось, що в мене вийде. Подивимось, який буде вечір. Отже, на зв'язку. Ну що, друзі, підсумок вчорашньої зміни в п'ятницю. Допрацював я до 12-ї. Вечір був дуже файний. Болт насипав 200-200 плюс, але там за 4, за 5 кілометрів. Ну, хвилин по 10 я виконував ці замовлення. І результатом я дуже-дуже задоволений. Ітог 4700, 11 годин, 280 кілометрів пробігу. Дуже-дуже файно. Так що, друзі, ставте вподобайки, пишіть коменти. Скоро буде нове відео. Ні гвоздя, ні жезла.